Донецьке видання, інтернет-видання «Остров» повідомляє про деякі обставини цього вибуху і пише про те, що власне воно спричинило, ця подія, вибух спричинив заяву лідера терористів Д Н Р про припинення режиму перемир'я. Самого перемир'я як такого фактично і не було, але вибух став гарною нагодою для того, щоб офіційно його скасувати. І «Остров» зазначає, що надзвичайно потужний вибух був сприйнятий як ракетний залп українських збройних сил по Донецьку, хоча жодних документальних свідчень, якихось експертних висновків про застосування ракет немає. І Київ офіційно заявив про те, що в цьому районі не використовував ракет «Точка У», про які говорили терористи, і взагалі не вдавався до обстрілів, до застосування ракет проти терористів.
Ну, ось цей користувач, який називає себе лідером антидейнерівського спротиву, я бачу, що він сам насправді написав, що він з Луганська. І вони, здається, передали нові е, координати замінованих терористичних баз, так?
Так, для терористів у підпільників є сюрпризи. Вони зашифрували повідомлення і запропонували знайти, прочитати його і знайти наступний заряд, який має вибухнути в разі, якщо терористи вчасно його не знайдуть. Так що боротьба іде проти терористів і в їхньому тилу, і, звичайно, це всім нам має додавати оптимізму, оскільки проти терористів Д Н Р та Л Н Р борються не лише війська та добровольці, але і мешканці цього регіону.